Жінка кохана, їдемо вигравати?
Так.
Їдемо вигравати. Пум. Ну що, запланувався ще один в мене старт в цьому сезоні на Romania Muscle Fest. Тут ми виїжджаємо в аеропорт, чекнув форму, далі чекнув хавку в VIP лаунджі, пляцки і канапки. Тут от мій прийом їжі з чайком. Далі летимо. В літаку я стабільно хочу спати, майже всю дорогу сплю. Далі вже прилетіли в Бухарест, зразу закупка, само собою. А оце вже на другий день зранку такий от Бухарест. Ну, чесно кажучи, місто так собі. А от змагання просто топ максимально високого рівня. Тут вже зареєструвався мій номер 153, вага 94,5. Далі по плану качалка. Качався я до останнього дня перед цим стартом, і реально на мені це працює. Далі зустрів такого от дядька. Після цього такого дядька. Далі чекнув форму, і тут ви вже бачите мене на змаганнях. Тут моє, скажімо так, дефіле. Відразу скажу, по організації змагання просто топ, сцена топ, світло топ, фотограф теж, я вже бачив фотографії, які він робить, просто космос. Так що чекаю. І по формі ми також попали на цих змаганнях з тренером, так як треба. Ну, свій клас C я виграв. І в абсолютці, на жаль, все-таки знову був за крок до прокарти, але віддали пацику з Іспанії. Так що на цьому сезон закінчив. Загалом змаганнями я довольний і, як завжди, пушимо далі.